Луцька. Підприємець хоче відсудити у волинських дорожників понад 500 000 гривень. Розбірки за молодицю легкої поведінки переросли у стрілянину. У Луцьку стартував відкритий турнір з волейболу серед юнаків. Час новин на телеканалі Аверс. Деталі цих та інших подій дивіться у репортажах і відеозвітах журналістів інформаційної служби. Добрий вечір, вельмишановне товариство. Близько 15-ї години Луцьк укотре зустрів місію на щиті. Екіпаж із полеглими військовослужбовцями їхав через усе місто до Волинського обласного бюро судово-медичної експертизи, що на вулиці Стефаника. Про дату, час і місце поховання кожного захисника повідомлять згодом. Поклав життя за Україну старший стрілець механізованого взводу сержант Олександр Сосницький. Воїн 1974 року народження проживав у селі Дідичі Олицької громади. Смерть воїна настала 26 лютого 2023 року під час військової служби у районі населеного пункту Куп'янськ. Загинув житель села Гайове Дмитро Максимчук, 1983 року народження. Про це повідомили у Ківерцівській міській раді. Кулеметник першого прикордонного загону Державної прикордонної служби України загинув 7 січня у районі міста Соледар Донецької області під час обстрілу позицій, отримавши поранення несумісні з життям. Церемонія поховання відбудеться завтра. У війні з російським окупантом загинув житель Нововолинська Роман Берега. Від отриманих травм 26 лютого він помер у військовому госпіталі на Запоріжжі. Зустрічатимуть героя у рідному місті 2 березня.
Завтра у Луцьку попрощаються із загиблим бійцем Олегом Круковцем. 40-річний герой був мобілізований 6 березня минулого року. Загинув 22 лютого у районі населеного пункту Новомайорське Донецької області. Прощання із військовослужбовцем відбудеться завтра об 11 годині у Луцькому кафедральному соборі Святої Трійці. Щирі співчуття рідним та близьким і вічна шана загиблим землякам. У місті Луцьку затримали чоловіка, який розкладав наркотики. Подія трапилася уранці приблизно о 10:30 на вулиці Шевченка. На місце прибула слідчо-оперативна група. Закладника наркотиків фактично затримали на гарячому. Правоохоронці провели усі необхідні дії за участю двох понятих.
1 березня співробітники патрульної поліції поблизу вулиці Шевченка виявили підозрілого чоловіка. При поверхневій перевірці виявили в нього згорток з речовиною, схожою на наркотичну. На місце викликали слідчо-оперативну групу Луцького управління поліції. Співробітники поліції приїхали, згорток вилучили. Попередньо він схожий на психотропну речовину, відправили на експертизу. Менше навіть 1 грама. Після експертизи буде прийматися відповідне рішення. І так само щодо відкриття кримінального провадження, тому що ще наразі його теж немає. Особа не затримана.
І ще одне затримання чоловіка із підозрілим пакунком сталося вже після обіду у районі Відродження біля ринку. Схоже, чоловік повертався із поштового відділення, бо при собі мав коробку у типовому пакуванні. Ймовірно, чоловіка перепинили, підозрюючи, що у пакунку можуть бути наркотичні речовини. Наркоторгівлю виявили ще й у Володимирі. Поліція затримала трьох осіб. Один із них – 42-річний житель Нововолинська. Наркотики продавав із рук у руки. У помешканні чоловіка провели обшук і вилучили таблетки метадону, патрони, ножі та майже пів кілограма бурштину. Сонячне каміння нововолинець зберігав незаконно. Кожного місяця наркоторговець збував по 200 доз заборонених речовин. І ще двох осіб затримали напередодні на гарячому із психотропами. Триває слідство.
Волинське підприємство, яке ганяло в Україну автомобілі, не сплатило до бюджету майже 850 тисяч гривень. На волинській митниці повідомляють, що місцеве товариство, використовуючи незаконну схему, ухилилося від сплати чималої суми податків. Підприємство, будучи у змові з брокером, подавало до оформлення документи, у яких ціна імпортованих автівок була у рази нижчою, ніж насправді. Відтак, податків підприємство теж платило менше. Зокрема, виявлено випадки ввезення та випуску у вільний обіг товариством семи вживаних «Фольксвагенів» за договорами купівлі-продажу із кіпрською компанією. Держмитслужба взялася перевірити автентичність цих документів та скерувала відповідні запити до європейських партнерів. Оборудку вдалося розкрити завдяки співпраці із шведськими колегами.
У відповідь митниця Королівства Швеція надала засвідчені копії фактур, договорів, паспортів покупця, підтвердження платіжних операцій тощо, які чітко вказували, що насправді ці авто були придбані у шведської компанії громадянином України за вартістю значно вищою, ніж та, що була заявлена митним органам України. Згідно з розрахунками фахівців, загальна різниця сум митних платежів, які були сплачені і які підлягали до сплати за ці 7 «Фольксвагенів», становить майже 846 тисяч гривень.
Тепер підприємству загрожує чималий штраф. На волинській митниці повідомляють, що подібне порушення тягне за собою штраф у розмірі від 50 до 150% несплаченої суми митних платежів. Протокол про порушення митних правил склали. Далі справа за судом. Майже 14 мільйонів гривень за блакитне паливо. Столичний постачальник газу і Гнідавський цукровий завод не могли дійти згоди щодо місячної ціни газу. Співпрацювати почали іще у 2020 році. Утім, постачальник подав до суду. Мовляв, цукроварня порушила умови договору і не сплатила повну суму за газ. А ось на цукровому заводі, схоже, повважали, що ціна за газ була завищена. Проте понад 10 мільйонів гривень основного боргу уже сплатили. Наразі спірна сума понад 2,5 мільйони гривень.
Основна сума, яка безспірна була вже сплачена і в добровільному порядку, ну, згідно рішення суду, але до виконання, так? До виконання, до примусового виконання, <clears throat> до відкриття виконавчого провадження. Погашена була заборгованість, за листопад залишилася спірна сума боргу. Суд визнає поважними причини відсутності представників, вважає за необхідне відкласти розгляд справи, враховуючи строки розгляду справи.
Через яму на дорозі сталася смертельна аварія. У цьому переконаний один із учасників ДТП. Трагедія трапилася на Волині улітку 2020 року. Вантажівка зіткнулася із молоковозом. Тепер власник фури судиться із службою автомобільних доріг Волині. Хоче стягнути майже 600 тисяч гривень матеріальної шкоди.
Ця страшна смертельна аварія на дорозі Павлівка-Горохів сталася через дорожню яму. Так вважає власник вантажівки. Мовляв, фура в'їхала у яму, лопнуло колесо і машину викинуло на зустрічну смугу. Там якраз їхав молоковоз. Водій молоковоза тоді загинув, а от керманич вантажівки 2 роки був під слідством. Він не винен, такого висновку дійшли правоохоронці і закрили кримінальне провадження. Доказів вини водія не знайшли. Натомість відкрили іншу кримінальну справу, каже адвокат, на самих дорожників. Мовляв, неналежно утримували дорожнє покриття. Висновок експерта – ями перевищували допустимі.
Висновками експерта, які нами були надані, підтверджено, що наявні ями, які перевищують встановлені нормативами норми щодо їх розміру. Проти посадових осіб служби автомобільних доріг Волинської області також порушено кримінальне провадження з метою притягнення винних осіб до відповідальності внаслідок того, що дана ділянка дороги не відповідала встановленим законом нормативам, були відсутні обмежувальні знаки.
Відшкодовувати підприємцю вартість вантажівки служба автомобільних доріг не збирається. Хочуть заново підняти і дослідити, чи не всі матеріали кримінального провадження. Мовляв, а раптом чимось винен загиблий водій молоковоза, котрий їхав у своїй смузі, а не дорожні ями. Скільки на їхній ремонт виділяли коштів, то вже інше питання.
Другий водій транспортного засобу загинув, це, звичайно, відбулася трагедія. Але даний факт абсолютно не спростовує можливості саме наявності саме його вини у вчиненні даного ДТП. І в випадку, коли транспортний засіб був застрахований, тут вже відповідачем в певній частині може бути і страхова компанія.
Надзвичайно важливий для дорожників протокол огляду місця події. Припускають, що слідчий міг не побачити наявність попереджувальних знаків.
Дія деяких знаків, дія деяких дорожніх знаків, вона становить 5 кілометрів. І цілком можливо, що Вся ділянка, яка необхідна, слідчим не була оглянута. Якщо він оглянув 100 метрів туди, 100 метрів туди, а за кілометр стояв знак щодо наявності ямковості, ну то вибачте, то про яку <clears throat> об'єктивність ми можемо говорити.
Клопотання про витребування цих матеріалів направлено на затягування розгляду справи, а ті документи, які наявні в матеріалах господарської справи, вони фактично дають можливість суду самостійно встановити наявність вини у діях відповідача щодо нанесення шкоди.
Частину матеріалів кримінальної справи витребують, так постановив суддя. Поки що засідання лише підготовче. Чи є вина дорожників у смертельній аварії, з'ясують згодом. Олена Лищук, Мирослав Хотимчук для новин на часі.
Розбірки за молодицю легкої поведінки переросли у бійку і стрілянину із двома пораненими і одним убитим. Сутичка виникла на металобазі у Любомлі, де до компанії чоловіків, які чаркували жінкою, приїхали молодики забирати її звідти. Слово за слово, і почалася бійка. Тоді один із, так би мовити, непроханих гостей металобази на підмогу викликав свого родича. У результаті для останнього ця історія завершилася позбавленням волі за вбивство. Цей матеріал ви зможете побачити вже у наступному випуску новин о 20-й. Сьогодні на базі закладу вищої освіти Луцький педагогічний коледж стартував триденний відкритий турнір із волейболу серед юнаків, присвячений пам'яті воїнів, котрі загинули, захищаючи незалежність та суверенітет України. Позмагатися за першість прибули не лише волинські команди, а також спортсмени із Тернопільської та Львівської областей. На урочистому відкритті побувала Ольга Яцюк.
9 команд із трьох західних регіонів України, збірні Волинського національного і Луцького національного технічного університетів, різних коледжів, обласного ліцею з посиленою фізичною підготовкою та Луцької ДСШ номер 1 взяли участь у третьому відкритому турнірі з волейболу серед юнаків. Хвилиною мовчання спортсмени та гості турніру вшанували пам'ять героїв, котрі віддали своє життя за волю і незалежність України. Серед них і п'ятеро випускників Луцького педагогічного коледжу. Останній Ростислав Слєсар загинув у січні цього року. На змагання завітали і мами полеглих героїв.
Вони сьогодні віддають нам життя, віддають найцінніше. Для того, щоб тут під мирним небом ми могли жити, ми могли навчатися. Дякую, що ви пам'ятаєте і бережете пам'ять наших загиблих героїв. Слава Україні, слава героям! І хай Господь береже нашу Україну.
Вже 10-й рік триває боротьба за наше майбутнє, і ми повинні пам'ятати, якою ціною, звернувся до учасників турніру голова Волинської обласної ради Григорій Недопад. І важливо у цей складний час проводити спортивні заходи, адже вони не лише розвивають, а є психологічною підтримкою дітей та молоді.
Якщо не спорт, то не буде того розвантаження психологічного для Для людей, які тут залишилися, які не на передовій, для спортсменів, для студентів, для школярів. І почали знову запускати такі турніри. Зараз от третій вже, надіємося, що традиційний турнір на базі нашого педагогічного коледжу. Тому всі приїжджають з Тернопільської, з Львівської області. Це дуже приємно.
Боротьба за перемогу, сила і витривалість – це головні якості, завдяки яким українці виграють як на спортивних аренах, так і на полі бою. Спорт виховує патріотів України, вважає голова правління фонду Ігоря Палиці «Тільки разом» Катерина Шкльода. Тому активно сприяють проведенню різних змагань у Луцьку.
Сьогодні не лише кожен наш захід, а кожен наш день має починатися із пам'яті і шани тих людей, наших героїв, які поклали життя за те, аби ми сьогодні могли жити, аби Україна могла жити. І наша задача, задача кожного спортсмена, кожного українця зробити так, аби наша країна стала кращою завтра.
Розпочали боротьбу за першість господарі майданчика збірна закладу вищої освіти Луцький педагогічний коледж зі своїми колегами з Бродівського фахового педагогічного коледжу. І в кожного мета виграти.
Ми, як господарі змагань, насамперед хочемо виграти ці змагання. Доволі сильно команди сьогодні тут зібралися. Саме сильніший суперник, я вважаю, що буде із другої підгрупи, це команда ВНУ, дуже сильна команда і Політех.
Змагання дуже цікаві. Наша команда вперше бере в цих змаганнях участь. Гравці у нас доволі сильні. Ми довго готувалися та їдемо за перемогою.
3 дні триватиме запекла боротьба, і найсильніша волейбольна команда визначиться уже 3 березня. Ольга Яцюк, Мирослав Хотимчук для новин на часі.
То усі новини на цю пору. Уже о 19:15 ефірний вечір продовжить моя колега Марія Петручик. Повномасштабна війна, яка розпочалася минулого року, принесла із собою нові виклики і завдання для місцевого самоврядування, у тому числі і для очільників громад. Відповідальність за громаду, її мешканців, забезпечення роботи критичної інфраструктури, допомога внутрішньо переміщеним особам і армії. Про це і не тільки із луцьким міським головою Ігорем Поліщуком. Ну а журналісти інформаційного відділу продовжують стежити за головними подіями країни, області і міста, аби ви знали більше. Наступний випуск дивіться вже о 20-й. Дякуємо за довіру, шануймося.
Уже 7 автівок від працівників комунального підприємства «Луцьктепло» з початку повномасштабної війни було придбано за кошти так званого одноденного заробітку. Допомагати нашим військовим комунальні установи громади взялись відразу, адже саме завдяки захисникам ми тут маємо відносний спокій.
Віддають свій один в допомогу Нашій армії за те, що хоч я кажу, спимо тут спокійно, та спимо спокійно. Ми вдячні їм за те. От і хоч маленьку часточку свою, таку маленьку лепточку даємо.
Завдяки тому, що працівники комунальних підприємств об'єднались довкола допомоги, уже вдалося зробити та закупити чимало необхідного.
Одноденний заробіток з початком війни підприємство спрямувало 2 мільйони 850 тисяч гривень. Зараз безпосередньо це кошти одноденного заробітку за лютий місяць в сумі 418 тисяч гривень. Принаймні працівники підтримують і будуть підтримувати доти, доки треба буде.
Спільними зусиллями працівників міськради та комунальних установ майже щотижня на передову їде допомога від мешканців Луцької громади.
Сьогодні якраз два автомобілі, один 14-й, один 67-му бригаду буде направлений туди, де служать наші лучани, наші волиняни. От в зону бойових дій, автомобіль Nissan, Land Rover, дизельні, пройшли технічне обслуговування. От загальна вартість двох трошки більше 400 тисяч. В загальному вже наше підприємство «Луцьктепло» на більше ніж 2,5 мільйона зібрало коштів і придбало відповідну допомоги. І в цілому міська рада і наші комунальні підприємства, установи, заклади комунальні, які входять до сфери Луцької міської ради, зібрали більше 13 мільйонів.
Колишній працівник Луцької міської ради, а тепер захисник Богдан Бальбуза каже, що подібна підтримка є своєрідним стимулом для військових.
Для війська загалом це життєво необхідно, тому що держава, на жаль, поки що не в змозі забезпечити всі потреби. І допоки якби люди будуть усвідомлювати необхідність і допомагати, це і приємно, це і гріє, і це абсолютно необхідно.
Окрім автівок від працівників «Луцьктепло», захисникам передадуть і зарядну станцію для електроприладів.
Конче необхідні ці речі в полі, де немає засобів для зарядки. Є дуже багато приладів, які це живляться. Всі знають, і це старлінки, і це різні рації. Все, ця станція досить затребувана, і вона теж піде на правильне діло.
Працівники комунального підприємства зізнаються, готові допомагати нашим героям, допоки вони не здолають ворога.
2 березня в Україні, за прогнозом синоптиків, переважатиме хмарна погода із проясненнями, без опадів, вітер північно-західний 7-12 метрів за секунду. На заході мінлива хмарність, багато сонця на Закарпатті. Температура повітря вночі від 0 до 9 градусів морозу, удень від 1 морозу до 11 тепла. У східних областях переважно сонячна погода. Температура повітря вночі 2-4 морозних градуси, удень 2-6 градусів тепла. На півночі хмарно із проясненнями. Температура повітря вночі 1-3 градуси морозу, удень від 1 до 6 тепла.
У південних областях ясна погода. Температура повітря вночі від 0 до 1 градуса морозу, удень 7-8 градусів тепла. У центральному регіоні переважно хмарно із проясненнями. Температура повітря вночі від 1 до 4 морозних градусів, удень 3-6 градусів вище нуля.